Морква – культура нібито проста, але кожен, хто хоч раз сіяв її на своєму городі, знає, що ця помаранчева пані має свій характер. Іноді сієш цілу грядку, а через тиждень другий дивишся: зійшло лише де-не-де, а решта порожня, наче хтось вибрав насіння. То в чому ж річ? Чому морква, така невибаглива на вигляд, раптом відмовляється рости як слід? Насамперед треба розуміти, що морква має дуже дрібне насіння, вкрите ефірною оболонкою, яка не пропускає вологу. Через це воно може лежати в землі довго, перш ніж почне прокидатися. Якщо весна суха або посів зроблений у непросочений ґрунт, то насіння просто не може напитися води, щоб ожити. Тому сходи виходять рідкі, а інколи не з'являються зовсім. Інша проблема – сама земля. Морква любить пухкий, розсипчастий ґрунт без грудок. Якщо грядка після дощу або поливу злипається, утворюючи кірку, молоденькі паростки не мають сили пробитися нагору. Часто буває, що під кіркою насіння вже проклюнулося, пустило корінець, а потім задихається без повітря. І господар навіть не здогадується, що причина не в насінні, а в тому, що земля закам'яніла. Так само велике значення має глибина сівби. Морквяне насіння повинно лежати неглибоко, не більше сантиметра півтора. Якщо заглибити його більше, то воно просто не матиме сил пробитися. Часто городники засипають борозенки товстим шаром землі, а потім дивуються, що нічого не сходить. З іншого боку, коли насіння лежить зовсім на поверхні, його може знести вітром або змиє дощ. Тому треба знайти золоту середину. Дрібно, але щоб насіння було прикрите і мало контакт з вологою землею. Ще один момент, який часто недооцінюють – температура. Морква може витримувати прохолоду, але сходить вона лише тоді, коли ґрунт прогріється хоча б до 80 градусів. Якщо посіяти занадто рано у холодну землю, насіння лежатиме тижнями без руху, і частина просто загине від плісняви. А якщо посіяти запізно, коли вже починається спека, то верхній шар швидко пересихає, і ніжні паростки не мають шансів. Багато хто також не звертає уваги на якість насіння. Старе, пересушене чи зберігалося в теплі, воно втрачає схожість. Насіння моркви краще купувати свіже, перевірене, або ж своє, зібране торік, але висушене і збережене у скляній банці в прохолодному місці. Якщо ви купуєте насіння в кольорових пакетиках, не лінуйтеся подивитися дату фасування. Саме вона, а не строк придатності, найкраще показує, наскільки воно свіже.
Також треба пам'ятати, що морква не любить густоти. Коли насіння висипають без розбору, сходи виходять купками, і корінці починають тіснитися один з одним. У результаті виростає не морква, а дрібні мишачі хвостики. Щоб цього не було, краще одразу під час сівби дотримуватися відстані або змішувати насіння з піском. Тоді воно розподіляється рівномірніше. Ще одна поширена помилка – полив після сівби. Багато хто поливає грядку з лійки сильним струменем, і вода просто вимиває насіння, зносячи його в одну купу або глибше в землю. Так робити не можна. Після посіву потрібно лише злегка зволожити поверхню, найкраще через дрібне сито або обприскувач, щоб земля осіла, а насіння залишилося на місці. Не варто також нехтувати вибором місця. Морква не любить тіні, особливо на ранніх етапах. Якщо грядка стоїть під деревом або біля високої культури, сходи будуть слабкі. Найкраще місце для моркви – сонячне, рівне, без застою води. Добре, коли перед нею на тому місці росли цибуля, картопля чи капуста, тоді земля вже удобрена, але не надлишково азотом, бо від нього морква росте в гичку. І нарешті, одна з головних причин, чому морква не сходить, це нетерплячість господаря. Морквяне насіння сходить повільно, іноді аж через 2-3 тижні. А людина, бачачи порожню грядку, починає пересіювати, розпушувати, поливати і тим самим лише порушує тонкий процес проростання. Треба просто дати моркві час. Вона, як кажуть старі городники, думає довго, але росте вірно. Отже, причина того, що морква не росте, рідко буває одна. Це завжди поєднання кількох дрібних помилок: не досить вологої землі, неякісного насіння, неправильної глибини чи невчасного посіву. Та все це можна виправити, якщо знати, що саме їй потрібно. Морква, як і будь-яка рослина, відповідає на турботу. Якщо її посіяти правильно, дати м'яку землю, вологу і спокій, то проросте кожна насінина і дасть щедрий урожай. Щоб морква зійшла дружно, треба починати не з насіння, а з землі. Ґрунт – це перше, про що варто подбати, бо саме він дає або забирає силу росту. Для моркви потрібна легка розсипчаста земля, де корінь може вільно тягнутися вниз. Якщо у вас глина з твердими грудками, то морква буде коротка, покручена, ніби її стискали з усіх боків.
Добре, коли земля після зими глибоко перекопана, з осені внесено трохи перегною або компосту, але не свіжого гною. Свіжий гній – ворог моркви, від нього вона розгалужується, стає гіркуватою і довго не зберігається. Тому краще удобрювати за рік до посіву або під попередню культуру. Весною землю треба розпушити, дати їй прогрітися і набратися повітря. Не лінуйтеся пройтися грабельками кілька разів. Земля повинна бути м'яка, ніби пух. Коли вона пересихає зверху, можна трохи зволожити, але не робити болота. Морква не любить, коли вода стоїть. Якщо ділянка в низині, краще зробити грядку вище, щоб зайва волога стікала. Перед сівбою треба перевірити насіння. Якщо ви сумніваєтеся у його свіжості, зробіть просту перевірку. Покладіть кілька насінин у вологу серветку чи марлю і залиште на пару днів у теплому місці. Якщо більшість набубняві, можна сіяти. Якщо ж лежать сухі, не витрачайте часу, купіть інше. Але навіть хороше насіння потребує підготовки. Найбільша біда морквяного насіння – ефірні олії, які не дають воді потрапити всередину. Тому його треба замочити. Є кілька способів. Найпростіший – просто залити теплою водою на добу. Але краще зробити так: насипати насіння в тканинний мішечок, занурити у теплу воду близько 40 градусів. Потім кілька разів промити чистою. Можна навіть потримати мішечок у теплій воді з краплею меду. Кажуть, що це допомагає пробудити насіння. Інший спосіб – так званий барботаж. Це коли насіння тримають у воді, крізь яку проходить повітря. У домашніх умовах можна просто налити воду в банку, опустити трубочку від акваріумного компресора і лишити на 12-18 годин. Такий метод добре вимиває ефірні речовини і насичує насіння киснем. Після цього воно сходить у 2 рази швидше. Після замочування насіння треба злегка підсушити, щоб воно стало сипким, але не пересохло. Якщо ви сієте відразу, можна навіть не сушити повністю, просто розкласти його на рушнику, щоб не злипалося. У деяких господарів є інший спосіб. Вони змішують насіння з невеликою кількістю сухого піску або деревного попелу. Це допомагає розподілити його рівномірно в борозенці. Сам посів – справа відповідальна. Борозенки робляться дрібні, не глибше сантиметра, на відстані 15-20 см одна від одної. У вологу землю висівається насіння, потім злегка присипається пухким шаром землі або сумішу піску й торфу.
Не треба трамбувати чи поливати струменем, достатньо обприскати. Якщо є можливість, накрийте грядку тонким шаром агроволокна або навіть старою тканиною, це збереже вологу і не дасть утворитися кірці. Дуже важливо не допустити пересихання землі в перші дні після посіву. Якщо стоїть вітер чи сонце, верхній шар швидко висихає і проростки гинуть, ще не показавшись. Тому поливати треба регулярно, але обережно, щоб не розмити насіння. Найкраще з пульверизатора або через дрібне сито. Якщо дощів немає, можна робити це кожні 2 дні до появи сходів. Ще один дієвий прийом – посіяти моркву з показчиком. Це може бути швидкоростуча культура, наприклад, редька, салат або кріп. Вони сходять швидко, і ви одразу бачите рядки, де посіяна морква. А поки вона сходить, ці рослини не дають землі покриватися кіркою. Потім їх просто виривають або зрізають. Це старий сільський метод, перевірений десятиліттями. Якщо у вас є час і бажання, можна зробити насіння у гелі. Для цього розчиніть у гарячій воді ложку крохмалю, щоб вийшов густий клейстер. Коли охолоне, додайте туди насіння і гарно перемішайте. Потім вливайте цей гель у борозенки тонкою цівкою. Так морква висівається рівномірно, а насіння лежить у вологому середовищі, воно не пересихає і швидше проростає. Щоб зекономити насіння і час, дехто практикує посів на стрічках. Звичайна туалетна папір, трохи клейстеру, і через кожні 3-4 метри приклеюється насінина. Потім стрічку укладають у борозенку, присипають землею і все. Насіння рівно. Відстань витримана, сходи не потребують проріджування. Після посіву головне терпіння. Не треба коперсатися у грядці, шукати сходи. Якщо ви все зробили правильно, вони з'являться. Перші паростки тонкі, крихкі, але якщо не зламати їх поливом чи не задушити кіркою, вони зміцніють. Тому коли земля після дощу підсихає, її треба обережно розпушувати між рядками, щоб повітря потрапляло до коріння. І остання, але важлива порада – не забувайте про вологу. Морква сходить лише тоді, коли насіння постійно має доступ до води. Навіть одне висихання після набухання може знищити більшість сходів. Тому якщо погода суха, краще частіше зволожувати меншими порціями, ніж раз рясно, а потім тиждень чекати. Так, морква вимагає уваги, але вона вдячна. Правильна підготовка землі, добір якісного насіння, розумний посів і догляд у перші дні – І ви будете мати рівні, дружні сходи, без прогалин і марних перевисівів. І тоді кожна насінина справді проросте, бо отримає все, що їй потрібно: тепло, вологу і турботливу руку господаря. Наш народ завжди мав свої способи, як допомогти рослині зійти, коли ніби все зроблено правильно, а сходів нема. Старі господарі кажуть: моркву треба не просто сіяти, а просити, щоб зійшла. І в цих словах є не лише жарт, а й розум. Кожна дрібниця впливає. Тому народні хитрощі, перевірені роками, і сьогодні не втрачають своєї сили. Вони прості, доступні і дієві. Один із найпоширеніших способів — змішування насіння моркви з піском. Це робиться для того, щоб рівномірно розкидати насіння в борозенці. У старі часи брали сухий річковий пісок, просіяний, змішували з насінням у пропорції приблизно 1 до 5 і висівали рукою. Так сходи виходили рівномірні, не густі, а головне, не треба потім мучитися з проріджуванням. Сучасні городники іноді додають до суміші ще трохи деревного попелу, це і розпушувач, і захист від ґрунтових шкідників. Ще один перевірений метод — посів з компаньйонами. Моркву часто сіють разом із редькою, салатом або кропом. Ці культури сходять швидко, позначають рядки і не дають утворюватися кірці на землі. А коли морква підростає, швидкі сусіди вже прибрані з грядки. Наші бабусі так робили завжди. Сієш моркву з редькою і не помилишся. Є також метод із додаванням сухого насіння вівса чи ячменю. Вони прокидаються швидше, пробивають ґрунт, роблять його пухким, а потім, коли морква набирає силу, зникають самі. Так земля не твердіє, і морквяні паростки легше пробиваються назовні. У давнину це називали помічниками в сходах. Щоб насіння моркви швидше проклюнулося, його обробляли попелом. Попіл — це стародавнє універсальне добриво. Достатньо на ніч замочити насіння у слабкому розчині попелу, столова ложка на літр теплої води, потім підсушити, і воно зійде швидше. Попіл дає не лише поживні речовини, а й знезаражує насіння, змиваючи ту саму ефірну оболонку, через яку вода не потрапляє всередину. Дехто користується ще одним старим способом — обробкою марганцівкою. Роблять слабенький рожевий розчин і на півгодини занурюють насіння. Це допомагає знищити грибкові спори і бактерії, які можуть бути на поверхні. Після цього насіння обов'язково промивають чистою водою, підсушують і сіють. Така обробка не шкодить, але приносить користь. Сходи виходять міцні і здорові. Є ще дуже цікавий народний прийом — посів із прянощами.
Наші прабабусі змішували морквяне насіння з невеликою кількістю меленого кропу або коріандру. Кажуть, що запах цих трав відлякує морквяну муху, а земля після такої суміші довше тримає вологу. До того ж сходи пахнуть приємно, і шкідники обходять їх стороною. Селяни старшого покоління також радили під час посіву трохи примовляти чи приговорювати, не через забобони, а тому, що так вони сіяли не поспіхом, а зосереджено, обережно. Казали: «Сієш моркву? Не поспішай, бо вона того не любить». Дійсно, поспіх під час посіву веде до помилок. Хтось насипле забагато, хтось занадто глибоко, хтось забуде полити. А коли сієш спокійно, з увагою, усе виходить краще. Ще один старовинний секрет – посів моркви з крохмальним клейстером. Це зручно і дуже практично. У селі його робили просто. У миску наливали трохи води, додавали ложку борошна або крохмалю, доводили до густоти сметани, а потім, коли охололо, підмішували насіння. Потім брали ложку і вливали цей гель у борозенки. Завдяки цьому насіння не висихає і лежить рівномірно. А от у деяких місцевостях, особливо на Поліссі, моркву сіяли з мокрим піском. Насіння попередньо замочували на добу, потім змішували з вологою піщаною масою і клали в землю. Так воно одразу має контакт з вологою, а пісок не дає йому пересихати. Цей спосіб допомагає навіть у посушливих районах. У Карпатах є своя хитрість. Там перед посівом насіння моркви клали в полотняний мішечок і на кілька днів закопували в землю, де тепло й волога. Так насіння оживало і після цього швидко сходило. Це називають прокльовування в землі. Потім його висушували до сипучості й сіяли, і вже через тиждень сходи були дружні, ніби під копірку. Ще одна добра порада від старих господарів – не сіяти моркву після петрушки чи селери. Кажуть, що вони родичі і виснажують землю однаково. Краще після капусти, огірків або цибулі, тоді морква росте гарна, рівна, солодка і ніяких шкідників не боїться. Колись також використовували змочене зерно пшениці. Його клали у воду разом із насінням моркви, воно починало дихати, виділяти вуглекислий газ і цим пробуджувало морквяне насіння. Такі природні способи замінювали будь-які стимулятори росту. Дехто з сучасних городників переймає старі методи і додає до них нові. Наприклад, замість марганцівки – настій ромашки або календули, які теж знезаражують, а замість клейстеру – гель із алое, бо він має природні стимулятори. Але суть одна – дати насінню м'який початок, не кидати його в суху землю, а допомогти зробити перший крок.
І хоч технологій стало більше, досвід предків залишається найціннішим. Вони знали, що кожна рослина, як дитина, її треба зустріти добром, водою і турботою. І тоді навіть найдрібніше зернятко проросте, бо відчує тепло рук, які його сіють. Саме тому народні методи живуть досі, і кожен, хто пробує їх на своїй грядці, переконується: працює. Морква – культура вдячна, але вимоглива до дрібниць. Якщо запам'ятати кілька головних правил, то перевисівати грядку не доведеться, а кожна насінина принесе користь. Найперше – не поспішати і не запізнюватися. Найкращий час для посіву, коли земля вже прогрілася, але ще не пересохла. У більшості регіонів це кінець квітня або перші дні травня. Якщо весна холодна, краще почекати кілька днів, бо морква не любить, коли насіння лежить у сирій і холодній землі. Але якщо запізнитися і посіяти в спеку, волога швидко зникне і сходи будуть рідкі. Тож важливо знайти золоту середину. Наступна річ – постійна волога. Не треба поливати щодня, якщо земля тримає воду, але не можна допустити, щоб верхній шар пересихав. Коли насіння набубнявіло, кожне висихання для нього смертельне, тому краще поливати частіше, але обережно, через дрібне сито чи розпилювач. Якщо стоїть спека, корисно прикрити грядку легким агроволокном чи просто старою тканиною, поки не з'являться перші паростки. Це збереже вологу і захистить від кірки. Коли морква вже зійшла, догляд має бути постійним, але спокійним. Найважливіше – розпушування міжрядь. Земля повинна дихати, бо коріння розвивається лише в пухкому середовищі. Якщо після дощу утворилася тверда кірка, її треба акуратно розбити. Не лінуйтесь пройтися грабелькою або сапкою, коли земля підсихає. Навіть легке розпушування зберігає половину вологи в ґрунті. Пам'ятайте й про проріджування. Хоч би як рівно ви сіяли, завжди знайдуться місця, де сходи зійшли густо. Якщо не прорідити, морква залишиться дрібною. Перший раз це роблять, коли з'являться два справжні листки, залишаючи між рослинами 2-3 см. Через кілька тижнів повторно, вже з відстанню 5-6 см. Тоді кожен корінь матиме простір для росту і врожай буде рівний. Ще одна порада – не перестарайтеся з добривами. Морква не любить надлишку азоту, бо від нього росте лише гичка, а сам корінь стає водянистим і без смаку. Найкраще підживлення – деревний попіл або настій кропиви, який містить калій і залізо. Якщо ґрунт родючий, можна обійтися без підживлення зовсім. А от перегній чи свіжий гній під моркву вносити не можна, це вже перевірено тисячами городників.
Також варто стежити за шкідниками. Найнебезпечніша – морквяна муха. Вона відкладає личинки біля коренів, і ті підгризають моркву, від чого вона темніє і псується. Щоб цього уникнути, не тримайте поруч грядки з цибулею. Запахи взаємно допомагають. Морква відлякує цибульну муху, а цибуля – морквяну. Досвідчені господарі сіють ці культури поруч рядками, і шкідники обходять їх стороною. Якщо ж мухи все-таки з'явилися, можна посипати грядку тютюновим пилом або змішаним із попелом. Це старий спосіб, але дієвий. І ще одне правило: не залишайте після проріджування морквяні листочки на грядці. Саме їхній запах приваблює шкідників. Зібрані залишки краще винести подалі або закопати в землю. Дуже важливо дотримуватися сівозміни. Моркву не можна сіяти на тому ж місці щороку, земля втомлюється, а хвороби і личинки накопичуються. Найкраще повертати моркву на ту ж грядку лише через 3-4 роки. За цей час земля відновиться, і урожай буде кращий. Коли морква підростає, не треба поспішати її висмикувати для проби. Це травмує сусідні корені. Краще вибрати одну крайову рослину для спостереження, а збирати врожай варто лише тоді, коли листя починає жовтіти і лягати, це знак, що корінь дозрів. Зберігати моркву теж треба з розумом. Після викопування її не мийте, просто обтрусіть від землі. Дайте підсохнути кілька годин і складіть у ящики, пересипаючи сухим піском або тирсою. Так вона пролежить усю зиму, не втрачаючи соковитості. Якщо ж морква росте для зберігання, то останні 2 тижні перед збором поливати її не варто, корінь стане міцнішим і довше триматиметься. І наостанок, найважливіше правило – не лякайтесь, якщо щось не вдалося з першого разу. Морква – рослина терпляча, але й навчальна. Вона показує, як навіть у простих речах головне – увага і турбота. Хто сіє з розумом і любов'ю, той завжди матиме добрий урожай. Бо кожне насіння, яке бачить дбайливу руку, проростає із вдячністю. Отже, якщо ви підготуєте землю як слід, оберете якісне насіння, дасте йому вологу, тепло і трохи терпіння, ваша грядка неодмінно віддячить. І тоді морква виросте рівна, солодка, соковита, справжня окраса комори. А головне, ви будете знати, що зробили все своїми руками по совісті, так, як робили наші предки, і як робить кожен господар, який любить землю і поважає її працю.